Рухаємося далі, говоримо про реакцію демократів і Камали Гарріс на підрахунок голосів та хід голосування. Юлія Ярмоленко з нами на зв'язку з Вашингтона. Стежила вона минулої ночі за реакціями в штабі Камали Гарріс. Юлію, вітаю тебе. Чи маємо ми якісь вже заяви та офіційні реакції від Камали Гарріс на а, результати виборів? Що ти знаєш про це?
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів. Насправді на цю мить ми не маємо поки що офіційної реакції від штабу Камали Гарріс або від самої віце-президентки Сполучених Штатів. Ми, утім, очікуємо, що сьогодні вона звернеться до країни, до своїх прихильників і виголосить промову, у якій визнає свою поразку на цих президентських перегонах. Так виглядає, як повідомляють джерела в її кампанії, а вона планує зателефонувати пізніше сьогодні Дональду Трампу, щоб визнати свою поразку. Також а ми очікуємо звернення і від неї, і від чинного президента Джо Байдена. Остапе, варто глядачам нагадати, що саме таким чином у Сполучених Штатах передається влада, таким чином у Сполучених Штатах триває демократичний процес, коли а, є відомі результати виборів, хоч вони ще не офіційні, але все ж вони відомі результати виборів, а, то тоді кандидат, який програє, він визнає свою поразку а, і звертається до своїх виборців, до тих людей, які підтримували його чи її. І так виглядає, що демократи не зрадять цій традиції, і а ми очікуємо сьогодні і безпосередньо телефонного дзвінка Камали Гарріс Дональду Трампу, і її промови під свої, перед своїми прихильниками. Напередодні, Остапе, варто сказати, що коли ми були на вечірці перегляду результатів в університеті Говарда, це те місце, де Камала Гарріс сподівалася, вона може відсвяткувати зі своїми прихильниками хороші результати. Напередодні вся вечірка закінчилася буквально ще за годину до того, як ЗМІ і «Голос Америки», зокрема, зміг спрогнозувати, що Пенсильванія проголосує за Дональда Трампа і надасть перевагу Дональду Трампу. І за дві, за три години до того, як уже почали ЗМІ за ЗМІ говорити про перевагу Дональда Трампа і про те, що він на прямому шляху до перемоги, тому що він уже продовжував набирати голоси, і динаміка виглядала так, що він все ж таки здобуває перемогу. Тому вечірка закінчилася на такій ноті незрозумілості. Ми бачили, що на початку на цій, цій вечірці перегляду дебатів було багато ентузіазму, було багато оптимізму, але пізніше це змінилося таким трошки а, засмученням, нерозумінням, а, несправдженими сподіваннями, і все це відбувалося під знаком великої тривоги. І багато людей якраз пішли з цієї вечірки перегляду дебатів, не знаючи, що їх чекає завтра.
Юлю, запитання наших глядачів про це питають, чи вдалося поспілкуватися з прихильниками Камали Гарріс, що вони думають про перемогу Трампа. Знаю, в тебе була нагода поставити це питання людям, які були вчора на вечірці в штабі Камали Гарріс. Як вони реагували на підрахунок голосів і на динаміку, яка була?
Так, знову ж таки, на той час, коли люди, більшість глядачів залишила вечірку перегляду результатів, ще не було до кінця зрозуміло, якими, власне, є результатами. Але я поспілкувалася з однією з глядачкою, вона є студенткою університету Говарда, і вона дві тисячі шістнадцятого була в допомагала кампанії Гіларі Клінтон, тоді кандидатки від демократів, а також з її кампанією, з її президентськими перегонами. І вона дві тисячі шістнадцятого, так само, як і я, була в Нью-Йорку, в штаб-квартирі Гіларі Клінтон, і вона каже, що коли напередодні а, почали штат за штатом оголошувати, що цей штат переходить а, до Дональда Трампа, зокрема Північна Кароліна, вона каже, що для неї це було просто сигналом, що це повторення дві тисячі шістнадцятого року. І хоч а, коли завершився цей вечір, представник кампанії вийшов, сказав, що голоси ще рахуються, завтра буде більше інформації, вона каже, що для неї було все зрозуміло. І коли я з нею спілкувалася ввечері, коли ще ми не знали, що Пенсильванія переходить до Дональда Трампа, вона каже, що вона готувала себе до такої можливості, але вона вдячна Камалі Гарріс за те, що вона балотувалася і за те, що показала свій приклад, який Кійомі, з якою спілкувалася, хоче наслідувати. Давай послухаємо.
I'm gonna go to sleep knowing that Donald Trump's my next president at this.
Я йду спати з думкою, що Дональд Трамп – мій наступний президент. Я дуже вдячна, що вона пройшла так далеко, що випускниця університету Говарда надихнула стільки людей і в певному сенсі зарядила країну. Для мене вона приклад для наслідування. Я з Лос-Анджелесу і Нью-Йорку, але вся моя родина із затоки Сан-Франциско, половина із Окленда. Мій батько виріс із нею в одній громаді. Вона справді дбає про людей і була такою від самого початку, зі школи. Бачити, як хтось такий, як вона, пройшов так далеко, це дуже важливо. дві тисячі шістнадцятого я працювала в кампанії Гіларі. Я була у її штаб-квартирі у ніч виборів, коли вона програла. Тому цього разу я занизила свої очікування, бо пам'ятаю, як усі казали, що опитування показують її перемогу. Я пам'ятаю відчуття надії. І я ніколи більше не хотіла такого пережити, бо тоді, коли я йшла додому, мені було страшно. І це повторилося знову.
Цікаві ці слова, Юлю. Запитання також в мене і в наших глядачів. Чого очікувати далі з боку демократів? Залишається приблизно два місяці до інавгурації двадцятого січня. Марічка, глядачка, питає, чого очікувати від нинішнього президента США Джо Байдена, чи очікувати активізації допомоги Україні до того часу, чи зрушень якихось тут не буде?
Остапе, це дуже хороше запитання, і ми теж хочемо на нього отримати відповідь. Варто очікувати, що Джо Байден спробує зробити усе можливе, щоб захистити свою політичну спадщину. Так, він залишає посаду непопулярним президентом. Зараз його роботу схвалює лише сорок відсотків американців, але є речі, які підтримують американці. Зокрема, це і допомога Україні, і, зокрема, роль, яку зіграв Джо Байден на світовій арені. Я думаю, що це одна із тих речей, яку він спробує захистити і спробує, щоб це продовжувалося. Яким чином він може це зробити, це теж відкрите питання, тому що ми знаємо, що зараз на Капітолійському пагорбі а, чинне скликання Конгресу, більшість у Палаті представників за республіканцями, в Сенаті за демократами, але ми не знаємо, чи зможе він просунути якусь ініціативу. Те, що ми чуємо від експертів, з якими ми спілкуємося, вони якраз говорили, що у випадку, якщо перемагає кандидат від республіканців, було би чудово для Джо Байдена все ж таки не ставити перед собою якихось червоних ліній, які він боїться перетнути, а допомогти Україні, посилити допомогу Україні, щоб Україна дійсно мала можливість перемогти у цій війні. Дехто говорив про те, що Джо Байден має перестати блокувати запрошення України приєднатися до НАТО. Навіть колишня заступниця дер... генерального секретаря Альянсу, з якою спілкувалася, Рос Готемолер, вона каже, що НАТО вже зараз може запросити Україну приєднатися до Альянсу, а вже потім пізніше вирішувати, в якому форматі, чи може бути а, якийсь інший формат застосований до приєднання України до Альянсу. Також інші експерти говорять про те, що Джо Байден мав би зняти заборону на застосування американської зброї всередині Росії проти військових цілей. Чи це станеться, Остапе? Це відкрите питання, ми поки що цього не можемо прогнозувати, але те, що до цього будуть закликати, ми очікуємо, будуть закликати не лише експерти, можливо, деякі законодавці, я думаю, що цього варто очікувати. Ну і знову ж таки, залишається буквально два місяці. Я думаю, що в ці два місяці не лише з точки зору зовнішньої політики Джо Байден спробує захистити свою спадщину, але й з певних ініціатив, які він поширював для американців всередині країни.
Безумовно, Юлю, це дуже важливі запитання, на які, безперечно, хочуть отримати відповідь в Україні. Хочемо ми отримати відповідь тут, як журналісти. Зі свого боку будемо їх адресувати до чинної адміністрації, поки вона є при владі. Пізніше абсолютно будемо адресувати їх до нової адміністрації теж. Далі ми а, у передвиборчому, не передвиборчому, поствиборчому періоді переходу влади, тому, безумовно, буде відбуватися ще багато чого. Сьогодні ж стежимо за заявами Камали Гарріс, за а, її коментарями щодо ночі виборів та результатів голосування. Безумовно, будемо про це говорити теж. Юлю, дякую тобі. Юлія Ярмоленко стежила за реакціями зі штабу демократів.